До вісімдесятип'ятиріччя від дня народження заслуженого художника України, поета, кобзаря-бандуриста Івана Новобранця у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрили персональну виставку його робіт. Назва символічна «Думи мої думи». Привітав митця із ювілеєм та відкриттям експозиції перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Я хочу від всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітати Івана Яковлевича і відмітити його високу професійну майстерність, значний особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва в Полтавській області, збереження українських народних традицій, активну громадянську позицію і з нагоди ювілейного дня народження також побажати всього-всього найкращого і багато-багато років творчого життя.
Приєднався до вітань ювіляра і голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко.
Це подія неперебільшення всеукраїнського рівня. І я скажу, що це відповідь на ту експансію, по-перше, культурну того руського миру, який заполонив і того нестерпного, неприємного російського духу, який весь час тиснув на українську культуру. Але цей автор, Іван Якович, є, і його творчість є відповідь, що Україна незнищенна.
У великій виставковій залі експонується сімдесят дев'ять картин майстра. Вони були створені починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року і по сьогодні. З цього творчого доробку чотири роботи є частиною музейної колекції, розповіла директорка галереї мистецтв Ольга Курчакова. За її словами, стиль автора є унікальним.
Я завжди була впевнена, що в нього найкраща художня освіта. Насправді в нього такої освіти немає, але він неймовірно обдарована людина, яка за період свого життя ввібрала в себе масу інформації про історію України, про козацтво, про традиції, про звичаї українського народу. Але його цікавить і всесвітнє мистецтво, багатосюжетні композиції, багатофігурні композиції, сучасні уже, знаєте, бачення. Його можна назвати художником народної картини, але це буде дуже примітивно.
Сам же ювіляр розповідає, він не повторює на полотні побачене. Через мистецтво він намагається передати приховані сенси буття.
Те, що бачиш, це дуже просто для художника. Ну, це нема проблем зовсім. Намалювати портрет, манеру треба намалювати. Малювати треба суть, а не, а не натуру. Натура в мене тільки в останню очередь. Наприклад, я во флоті служив, прийшов додому і намалював воспоминання. Моє село, М- Мої там друзі он. Вот. А море хто знайде? То є суть.
Також на виставці можна побачити предмети із майстерні автора, власноруч ним виготовлені меблі та музичні інструменти. Ці роботи експонуватимуться у музеї до кінця червня.